Представляю презентацію до уроків всесвітньої історії у восьмому класі на тему «Початок індустріальної промислової революції. Просвітництво». Презентація створена у ресурсі Prezi і надзвичайно інтерактивно виглядає, і також це цікаво учням. Як бачите, виділяються основні моменти уроку, які стосуються словника. Ну і далі йде вже мова про сам промисловий переворот, причини виникнення, формування парламентської монархії тощо. Декілька слайдів присвячені аграрній революції та темі обгорожування в Англії. Презентація насичена цікавими зображеннями, які згенеровані штучним інтелектом, які цілком відповідають темі. Представлені технічні досягнення основні на декількох слайдах, а також рубрика «Варто запам'ятати» і сформовані запитання для учнів в ході уроку. Мова також ведеться про соціальні зміни, які були наслідками промислової революції, про перші протести робітників, ну і, звісно, про просвітництво. Розкриті головні ідеї просвітників, їхня роль та основні фігури просвітництва, які також представлені досить інтерактивно. Для прикладу, Жан-Жак Руссо, коротка біографія його, і, власне, Жан-Жак Руссо промовляє крізь століття до учнів.
Постійне й сумлінне виконання обов'язків вимагає не менших зусиль, аніж геройські вчинки.
В такому ж стилі представники епохи просвітництва.
Зусиль, аніж геройські вчинки.
Також автора можна розгледіти і ближче.
Людина, яка володіє владою, схильна зловживати.
Пізнайте, хто це. Урок фактично завершується роботою в парах, рефлексією, це інтерактивне завдання, та інтерактивною вправою. Дана презентація допоможе учням цікаво та інтерактивно проникнути у дану тему.